Так, пацани, дійшла черга і до вас. Що ти, Жорик? Бублик? Вже їсти хочете? А ти що, малой, а? Рости щось не хочеш. Так, ладно. Беріть. Наминайте. Так, сінце все з'їли, бачу. Нема. Так. Думаю, їм більше не треба. Так, трохи ще кинемо травички. Єсть.
Минають. Так, ще трохи гички кинемо. З буряків. Давайте, наминайте, пацани. Ще можна додати. Тримайте. Так, то є. Так, що у нас по воді? Води нема, треба набрати їм води. Так, друзяки, усім привіт. Як бачите, бичечки вже погодовані. Насипав їм корму. Наминають ось так. Трохи розкидають.
Коротенько вам показав, як саме їх годую, який раціон. На сьогодні, друзі, це в мене йде мелене зерно з пшениці і ячменю. Також до цього зерна даю ще сіль і монокальцій фосфат, перемішую їм і отак насипаю. Також кусками нарізаю 4-5 кг ще картоплі. От, даю до цього ще зерно, перемішую їм і кажу, оце все так насипаю перше. Пізніше кидаю оцю гичку з буряків. Отака. Ну, це люди мені з села підвозять, бо зараз худоби дуже ніхто не тримає, колись це все коровам давали. От, і бичечки, бачите, ось так з'їдають. Мають вивозити десь на якесь сміття, має воно це все там гнити, пропадати, то ліпше най бички з'їдають. Отак. Оця гичка трохи вже, бачите, вона вже 2 тижні має, вона трохи така, ну, не підгнивша, просто трохи на купі лежить, воно так як париться, от, перепріває і от, така трохи має почорніння. Але кажу, бички нормально шурують, особливо оцей бублик і оцей метелик найменший між ними. От, ну і Жора, і персик теж непогано з'їдають. От бачите, як пакують. От, їм так накидаю, небагато, бо якщо дати більше, то буде шкодити їм. Отак. І кормушку накидаю, друзі, півтюка сіна. Більше не даю, бо зараз беруть під ноги. Під ноги і сіно пропадає. То кажу, кидаю півтюка і зверху ще додаю трохи трави. Трава теж така з городу. От. Це я з себе з городу, це з годовою. І також знову, друзі, люди підвозять, скидають і бички нормально, кажуть, це з'їдають. От навіть кукурудза якась попадає. От, як то кажуть, нічого не пропадає. От то стільки йому цього накидаю, їм до цього до вечора повністю вистачає. Пізніше вечором знову приходжу, швиденько цього накинув, всі корма і все. Ось така відгодівля. По часу це займає десь до 10 хвилин, не більше. Отак. Цей бурячок відкинемо, би не вдавився. До 10 хвилин така відгодівля займає, бо якщо годувати вдома, то я вам скажу, це трохи набагато довше, бо треба згортати гній, підчищати під ними. Тут трохи, як то кажуть, простіше. От. Якщо є, друзі, змога, то рекомендую вам також збити ось таку кошару, загін, ще хтось каже, пустити бичків, і вони собі будуть свобідно ходити, і їм буде це на користь, бо на свіжому повітрі і для вас.
Простіше буде годувати. Отак. А цей гній, що трохи там є, то навесні якось ми це все підчистимо під ними. Побачите, трохи змісили, ну це... Я знав, що так буде, бо це худоба. От отак в одному місці, бачите. От, ну це кажуть, це нічого страшного, воно постоїть. Весною ми якось це підберемо і цей гній на поля вивеземо. Так, бачите, бичечки. Так, рядочком стали, їдять. Ну, шурують, непогано. От, дивіться, особливо цей бублик, він за цю гичку дуже добре їсть. Ну, Жора між ними само авторитет. Само найбільший всіх підбиває, бере. Оце персик. Отак. Також збив, друзяки, їм ось такий навіс. Бо падали дощі трохи у нас і ну, така холодна, коротше, морозяна погода. Дивлюся, вони намокали, стояли такі трохи, ну, неприємно. То збив, кажу, ось таке накриття. Ну, за розміром щось, здається, 3 метри на 3,50 чи на 3,80. От, бляхою понакривав це все. Поставив сюди кормушку, вони тут, бачите, їдять і собі тут лягають. От тут, бачите, трохи сіно падає, тут сухо, їм, коротше, тут нормально. Отак. Але, кажу, через пару тижнів все рівно, якщо піде вже сніг, будуть сильні морози, то на зиму, то на зиму хочу їх взяти, забрати вже до себе. Приміщення в стайню, і там вже буду їх тримати. Отак, все що по пацанах, бо там питають мене, щоб я закидав більше відео, то коротенько вам зніму, покажу, може комусь цікаво. Отак, бачите, годую. В ідеалі їм би ще соняшникової макухи дати якоїсь підсипати, вони би ще ліпше росли. Отак, бо оці два посередині вони вже десь мають, ну, під 220-230 кг живої ваги. Бублик десь вже до 200 доходить, так, ну, 170-180. Ну, той десь буде до 130-140 кг мати. Ну, він між ними, правда, трохи відстає в рості. Отак, бачите, Жора підбиває всіх. Отак пакують. Розкидають трохи. На, бублик їж. Отак. Такі пацани.
Ну, камера, звичайно, то не передасть, бо зараз напишуть, мені скажуть, а бички худі, ребра видно, кости. Ну, вони просто голодні, друзі, вони як наїдаються, це взагалі коров виглядають як вже би мали по 300 кілограм. Отак. Тому на цьому, скоріше всього, що буду закінчувати, друзі. Зараз йду годувати ще одну партію бичків. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал, коментуємо. Дякую всім за перегляд і до зустрічі.